Господар міста. Так неофіційно у Червоноармійську, що на Житомирщині, називають директора місцевої школи. Репутація у цього чоловіка ворогу не побажаєш. У міському відділі освіти вже втомилися рахувати скарги на горе педагога. Останньою краплею терпіння людей стала загадкова смерть співмешканки директора. Рідні покійної звинувачують його у доведенні до самогубства. Проте чоловік і досі виховує школярів. Подробиці в сюжеті.
Ось так, замкнувшись від світу, Наталя днями лежить на самоті. Вона уникає спілкування будь з ким, окрім тітки Галини. Жінка-опікун дитини. Рідну матір дівчини знайшли повішаною у дворі співмешканця.
Звісно, дитина місяць-два була, я вибачаюся, дуже замкнута. Я навіть не знала, як я з нею буду говорити. Вона не взагалі не говорила зовсім.
З того страшного дня минуло десять місяців. І весь цей час родина покійної намагається довести, що ненька Наталі не самогубця. А допоміг жінці піти з життя її цивільний чоловік, директор місцевої школи. За кілька годин до її смерті той нещадно лупцював дружину. Нещасна телефонувала до брата з надією на порятунок.
Вона плакала і казала, що Кравченко її сильно побив, що побити губи в неї, як їй завтра йти на роботу. Ну, кажу, визивай міліцію.
Ну, він був дуже п'яний. Ось дитина каже, він пішов у кухню, випив пів бутилки горілки, нахилки і почав неї там воспитувати. Він неї бив ногами, це було в віранді, вона старалася бігти на вулицю, і він неї, це ще дитина бачила все, побіг у машину, взяв паса такого сантиметрів шістдесят, і за шию, і неї задом, сідницею вона по землі, він неї так тягнув.
Міліція відреагувала на виклик. Сестри, зі слів Валентина, вдома не побачили. Їм вистачило пояснення чоловіка, що та десь пішла. А вже на ранок тіло жінки знайшли у дворі із зашморгом на шиї.
Провівши е, огляд її тіла поверхневий, не було виявлено жодних тілесних ушкоджень, видимих на той момент, е, які б свідчили про насильницьку смерть.
І все ж таки рідні домоглися, аби правоохоронці порушили кримінальну справу.
Справа порушена по факту, по, по факту доведення до самогубства. Після встановлення особи, що вчинила вказаний злочин, справа буде спрямована до суду.
У слідства декілька версій загибелі Людмили. Водночас рідні запевняють, винен її співмешканець. Він був справжнім тираном. Адже, говорять, якщо жінка щаслива у шлюбі, впевнена і захищена чоловіком, має доньку, хіба захоче позбавити себе цього?
Наташа що казала, що мамка кричала: я від тебе піду, але ти не будеш робити директором, я про тебе дуже багато знаю. Оце це, що ми знали все про його.
І ви думаєте, що він
Що він неї, да, він неї оце дав так, щоб вона замовкла.
Припущення родини жахають своєю сміливістю. Більше двадцяти років роботи у школі, десять на посаді директора, двічі депутат району. Здавалося б, у співмешканця покійної бездоганна репутація.
Як вже зробилось у нас таке горе, то багато про його дещо знали поганого. Навіть коли нас визивав слідчий з дитиною, він сам мені сказав, що на його відкрито дві головних справи і закриті по, по примиренню. І третя справа зараз йде у суді, теж вже суд був чотири чи п'ять разів, і нема кінця там.
Будь ласка.
Вже сім місяців Зоя Аркадіївна виконує обов'язки директора цієї школи, поки пана Олександра тимчасово відсторонили. Але кабінет керівника займати не поспішає. Про темний бік бездоганної репутації попередника пані Зоя дізналася, коли прокуратура надіслала припис усунути його з посади.
Кожного разу ми чекаємо суд наступний, ось вже може буде закінчення, може вже буде все. І знаєте, що неприємно, коли про школу кажуть, а мені там директор. Таке там, таке, таке про нього говорять. Та ще ж воно завжди обростає, знаєте, як оце в нас.
Скарги, що директор розпускає руки, у школі чують не вперше. Зараз у суді розглядають побиття чоловіком учня.
Дітки десь там бігали, і технічка пожалілася Олександру Петровичу, і він зайшов туди. І там. Ось так і те, що я чула. Спочатку дітки казали, що бив.
Але
Підтвердився факт того, що директор побив дев'ятикласника?
по записках дитячих, пояснюючих дитячих, то так, але це останнє слово, звичайно, за судом. Суд повинен поставити свою крапку.
З цієї халепи пан директор може вийти сухим, підозрюють в управлінні. Родина дев'ятикласника тепер від усього відхрещується. Та й сам хлопчина заперечує конфлікт із керівником школи.
Я можу сказати, коротше, ми це е, ніякого діла, ну, ми е, цю за- заяву не писали в міліцію. Ну, коротше, ми як так претензій ніяких до нього не маємо. Ну, хочемо про це як забути.
Роками раніше також зі стусанами той самий директор напав на сторожа навчального закладу. Руслан інвалід, погано чує. Спілкуватися йому тяжко, але працювати у школі було за радість. Каже, доглядав, як за трояндовим садом. А натомість тодішній директор відлупцював його.
Він мене, типа, бив, там, виганяв, переводив з охранника на дворника, типа. Я зразу пішов в прокуратуру, возбудили на його це діло, блін.
А потім закрили?
По кримінальному ділу закрили його.
Так.
Типа, під- він попав під амністію. І все, і, а по цивільному ділу, типа, він мені заплатив ще, ще тисячу п'ятсот гривень.
Скільки гривень?
тисячу двісті. Моральний ущерб, типа.
Моральність педагога ставлять під сумнів ще деякі свідчення. Пані Галина показує книгу письменниці, яка колись працювала у цій школі вчителем. Тут описані домагання героя директора школи до жінки і кімната, де це все відбувалося.
Ця книжка написана про наш район, і там іменно написано про його. Багато, да, ну, багато в його руках там побувало, багато дівчат. П'янки в школі постійно. І п'яний він звідти весь час приходив. Він навіть в машині возив ящиками горілку.
Підтверджує слова Галини і колишній сторож школи. Каже, все бачив на власні очі.
Постоянно був п'яний, там бордель розводив.
Бордель розводив?
Конечно.
А яким чином він це робив?
Ну, п'янки були в його там постійно.
Ви, ви це все бачили?
Бачив, щось не бачив.
Саме тут, за словами людей, проходили пиятики. Але ключі від цих дверей є тільки у пана Олександра, усунутого директора, який зараз викладає в цій школі історію. Потрапити у потаємну кімнату – справа не з легких.
Я хочу подивитися обстановку, в якій я, ну, що це за кімната. Це можливо зробити?
Ні.
Чому?
Ну, так.
Ви маєте повноваження на те, щоб мені...
Ви що приїхали, ви що приїхали мене дійсно ком- компрометувати чи що?
Вплинути на педагога не можуть навіть в управлінні освіти. Начальник почав відверто скаржитися, мовляв, у нього руки зв'язані. Не раз приходили вчителі із благаннями усунути директора з посади, але вдіяти нічого не може.
Вони зверталися в телефонному режимі і так казали, що ось там десь якісь є, і там несправедливість, там, і там десь якісь крики, і хоч, хоч в плані тому, що ось нас захистіть, або бо це вважають вони за приниження гідності, а як писати якусь, хоч папір, кажу, давайте викладіть це в письмовій формі, то ніхто не хотів ні, ні разу не викласти в письмовій формі.
Чого вони бояться?
Ну, мені важко сказати, чого вони бояться, бояться, Чи, чи він може, типу, що буде чим мстити, чи, чи як, ну, це, це загадково.
Відчуття таке, ніби у місті неофіційно встановлена диктатура. Люди не йдуть із істориком на конфлікт від страху, що втратять і роботу, і спокій.
Що таке Червоноармійськ? Це село, це школа і це де ще працювати. Де ще працювати, чи люди мовчать?
Да.
Чи ж це люди мовчать роками?
А не легше одну людину звільнити з посади, зробити так, щоб вона взагалі не працювала?
А бачите, скільки видно нелегко, видно нелегко, тому що вже була не одна була ж, ну, ну, як сказати, попитка там його звільнити. І дивіться, вже скільки, з якого часу суди йдуть, і не можна.
Рішення суду може бути різним. Та вже стільки бруду накопичилося навколо особи нинішнього вчителя історії, що це мало б спонукати до його звільнення.
Звичайно, при таких обставинах, які зараз є сьогодні у нас тут, і в районі, і в містечку, все це є, то повинно питання бути поставлено все-таки це, що е, ну, директора він не повинен бути.
Така людина не може робити на виховній роботі, дітей виховувати. Це страшна людина.
Не історія, детектив. Але у цього жанру є свої закони. І хай яким вигадливим буде негативний герой, у кінці кінців він обов'язково має десь помилитися. Рідні покійної Людмили пригнічені, що лише смерть сестри дала змогу викрити тиранію педагога. І якщо вже дурна слава про директора селищної школи дійшла до критичної точки, певно, час ставити крапку у його кар'єрі.